Котельня на Карбиша улетіють обоє.
Так. Так, обоє.
Обоє, дві групи, да.
Обоє. Але чому всі мовчать?
Такого немає. Ну навіщо ви таке говорите?
Ну, а що, це секрет?
Хто володіє нею? Ну, де володіє?
Дивіться, ми всі прекрасно знаємо.
Це секрет. Ну якщо ви маєте якісь підстави так говорити, так доведіть
Є така
Ну, дай.
це.
інформація, це говорять багато людей, це говорять працівники Луцьктепла, хто працює на Луцьктеплі, або на зустрічі, вони про це говорять. 50% належать структурам, які десь заснували люди, які відносяться до двох структур.
Дивіться, за такі заяви можна відповідати і не тільки перед людьми, а й в суді ще, Паш.
На загал вони говорять. Ні, нехай можна відповідати, але на загал, але є такі структури, які мають десь, можливо, відношення.
Да, такого немає.
Звичайно, що це має з'ясувати певні структури, правильно? Але про це люди говорять.
Так, на які певні структури? Хай з'ясують.
На сьогоднішній день,
Люди на парканах теж, знаєте, багато що написано, люди говорять.
на сьогоднішній день, дивіться, да, я ж не говорю, ну це сталося
Ні, ну в цьому немає нічого поганого, якщо даже, да, це ж не є щось, да.
Це є звинувачення несправедливе, я знаю.
таким чином. Можливо. Ну, давайте, можливо, можливо і так.
Безпосередньо від Ігоря Петровича Палиця. І не говоріть на приват. Хто ще?
Можливо так, можливо так.
З приводу котелі на Карбишева. Якщо буде так, що, допустимо, я буду міським головою, то ми повернемо власність територіальної громади. Це аргумент вам?